Еміграція – це один із найдієвіших способів вирватися зі злиднів чи знайти в чужих краях кращі умови для розвитку бізнесу. Українці та українки теж активно покидали свої рідні краї, щоб віднайти щасливіше життя на чужині. Особливості нашої еміграції були в тому, що виїздили не лише селяни, а й освічені люди, інтелігенція. Останні переважно через утиски колоніальної влади Російської та Австро-Угорської імперій, згодом через репресії радянської влади. Тому в країнах перебування вихідців з України дуже швидко складалися потужні діаспори. Люди не просто об'єднувалися в громади, щоб спільно відстоювати свої права, а й започатковували свої українські музичні гурти, творчі спілки, школи, церковні приходи і навіть вільні університети. Перша велика хвиля саме політичної еміграції з України мала місце після поразки національної революції 1917-21 років. Більшовицькі окупаційні війська вчиняли масові розстріли, репресували всіх, хто підходив під визначення «буржуй». Тому українські землі почали масово покидати національні політики, науковці, колишні міністри і чиновники в урядах УНР. Звісно, що ці люди не мали наміру припиняти свою боротьбу. Невдовзі колишні урядовці УНР сформували уряд в екзилі, уряд на еміграції. Педагоги та науковці відкривали школи, університети і коледжі по всій Європі. Музиканти, поети і художники творили українські капели, а театральні трупи, творчі спілки, просвітянські осередки і навіть скаутські організації. Так виникли Український вільний університет у Відні, Українська господарська академія у Подебрадах, Український високий педагогічний інститут у Празі. Після окупації СРСР земель Західної України звідти вийшла друга потужна хвиля українських емігрантів із числа діячів ОУН та воїнів УПА. Згодом була і третя хвиля емігрантів із числа дисидентів. Саме ці люди вели непрестанну боротьбу за українську незалежну державу, вони творили питомо українське мистецтво та розвивали українську науку.
Бо вільний розвиток мистецтва, науки та політичного життя в радянській Україні були неможливими. Тож суверенністю нашій держави ми значною мірою завдячуємо саме нашій діаспорі.
Ніхто не знищить ідеї, якій ми служили. Гідно зносити удари, не схилити чола навіть у нещастю – ось обов'язок великої культурної нації, і ми цей обов'язок виконаємо. Цей вислів належить Мілені Рудницькій, непересічній особистості, яка досягла успіху як викладачка, політикиня, літераторка, журналістка, громадська діячка. Вона народилася у відомій на Галичині родині Рудницьких зі Зборова, тодішня Австро-Угорська імперія, нині Тернопільщина. Освіту здобула у Львівському та Віденському університетах. Маючи диплом учительки філософії та математики, у Відні працювала над дисертацією «Математичні основи естетики Ренесансу». Вийшла заміж за адвоката Івана Лисяка, знаного економіста та журналіста-редактора. В роки Першої світової війни їхній дім у Відні був центром зустрічей української політичної та культурної еліти. У 1927 році в родині народився єдиний син, який пізніше стане видатним українським істориком Іван Лисяк-Рудницький. Своє життя Мілена Рудницька присвятила українській громадсько-політичній роботі, стояла біля витоків українського феміністичного руху. У 1928 році вона стала головою Центральної управи Союзу українок. За її головування він розрісся у сильну всенародну організацію. У 1928-1935 роках була делегаткою до польського сейму від Українського національно-демократичного об'єднання, працювала у його комісіях освітній і закордонних справ.
Після пастирського послання Андрія Шептицького від 23 липня 1933 року за назвою «Україна в передсмертних судорогах» політичні кола західноукраїнського суспільства спрямували свої зусилля на те, щоб проінформувати про Голодомор політикам Західної Європи та організувати допомогу населенню УРСР, для чого і був створений Громадський комітет рятунку України. Громадські організації бомбардували європейські уряди численними офіційними зверненнями, а відомі українці і українки проводили особисті зустрічі із європейськими та американськими політиками.
Всі намагались переконати уряди Західного світу допомагати голодуючій Україні. Так, Олександр Шульгин, колишній член Центральної Ради, генеральний секретар міжнаціональних справ, представляв докази Голодомору в Парижі на конференції Міжнародної організації комбатантів, потім у Люксембурзі в серпні 1933 року. Таким чином, одержавши підтримку деяких впливових політичних європейських діячів, Комітет порятунку України мав надію винести справу Голодомору на розгляд Ліги націй. Мілена Рудницька була неофіційною амбасадоркою та однією з головних переговорників від комітету. У 1933-му вона стала заступницею голови Громадського комітету рятунку України. Їй вдалося приватно зустрітись з головою Ради Ліги націй Йоганном Людвігом Мовінкелем та переконати його підтримати позицію українців. Хоча Мовінкель 4 рази виносив питання Голодомору на голосування, із 14 країн-учасниць лише 3 висловили за допомогу українцям. Західна Європа тоді була зацікавлена у співпраці із Радянським Союзом проти гітлерівської Німеччини.
Мілені Рудницькій вдавалося ефективно поєднувати діяльність на громадсько-політичній ниві з журналістикою. Очолювала Світовий союз українок, була головою політичної жіночої організації «Дружина княгині Ольги», входила до редакції львівського тижневика «Наша мета», редагувала щотижневу сторінку у газеті «Діло», була редакторкою двотижневика «Жінка», часопису «Жіночий вісник», виступала у пресі на політичні, феміністські й виховні теми. Вона висвітлювала питання жіночого безробіття, здобуття жінками належної освіти й фаху, поєднання обов'язків матері й господині дому з громадською роботою. Відома її праця «Західна Україна під большевиками» є збірником спогадів переважно мешканців і мешканок Львова про радянську окупацію вересня 1939 червня 1941 років, про злочинну діяльність комуністів. У 1958-му у світ виходить друге видання цієї збірки завдяки науковому товариству імені Шевченка у США та Українській вільній академії наук. Мілена Рудницька вірила в демократичне майбутнє незалежної України, відстоювала думку про необхідність забезпечення якнайповнішої самореалізації жінок, їх активної участі у житті українського суспільства, формуванні цінностей і культури.
Такі ідеї були і залишаються зрозумілими і прийнятними для людей із різними світоглядами, політичними вподобаннями і віруваннями. У діяльності Мілени Рудницької перепліталися національне й жіноче питання. Це був мотивуючий приклад того, як фемінізм і обстоювання прав і інтересів українського народу йшли поруч, посилюючи одне одного. Вона об'єднувала жінок навколо спільного інтересу задля активної діяльності для добра України.
Україна для мене завжди існувала хоча б і в думках. Де б я не був, що б не робив, я завжди думав про те, що можна було би корисного зробити для України.
Яскравим прикладом патріотизму та відданості рідній країні було життя вченого, педагога, громадського діяча та мецената Богдана Гаврилишина, якого називали найвпливовішим українцем світу. Народився Богдан Гаврилишин у селі Коропець на Тернопільщині у 1926 році. Наприкінці Другої світової війни він потрапив до Німеччини. Середню освіту отримав в таборі біженців. У 1947 році виїхав до Канади, де працював лісорубом, офіціантом. З часом Гаврилишин переїхав у Торонто, де вступив до університету. Про нього так і написали в місцевій газеті: «Перший лісоруб, який вступив до університету». Він здобув диплом інженера-механіка у 1952 році і магістра у 1954 році. Починаючи з 1957 року, Богдан Дмитрович навчався в Міжнародному інституті менеджменту в Женеві. Згодом керував в ньому навчальними програмами, викладав основні курси. Впродовж 18 років був директором цього навчального закладу, а у 1986-1988 роках його почесним науковим співробітником.
Богдан Гаврилишин підготував чимало спеціалістів вищої кваліфікації для сотень компаній у всьому світі, був консультантом і радником з питань державного управління та міжнародного бізнесу, мультинаціональних корпорацій та національних урядів, доповідачем, модератором і головою на науково-практичних семінарах і конференціях у більш ніж 70 країнах світу. Гаврилишин – автор понад 150 статей з менеджменту, освіти в галузі менеджменту, економічного та політичного середовищ, а також кількох книг, у тому числі «До ефективних суспільств», «Дороговкази в майбутнє», що видана 8 мовами, та «Залишаюсь українцем. Спогади». За своє життя Богдан Гаврилишин відвідав понад 90 країн, Доля була дуже щедрою до мене. Мої мрії пізнати світ здійснювалися. Після обрання директором Центру навчання менеджменту я став багато подорожувати з різними цілями до різних країн. У кожній з країн я зробив щось корисне. Я не подорожував у ролі туриста, згадував Гаврилишин. Особливо пам'ятним стало його перебування в Індії, Японії, Австралії, Аргентині, Ірані, Бразилії, Чилі та Венесуелі. В Австралії, наприклад, Богдан Гаврилишин був одним із медіаторів консенсусу між урядом, бізнесом та профспілками на початку 1980-х, що передувало значному економічному росту. Але вдома він себе відчував в Україні, Швейцарії та Канаді.
Богдан Гаврилишин був співзасновником Європейського форуму з менеджменту у Давосі, який з часом перетворився на всесвітньо відомий економічний форум, куди щороку стали з'їжджатися перші особи світового бізнесу і політики. У 1972 році він став членом відомого світового форуму вчених Римського клубу. У 1975 році Богдан Гаврилишин був нагороджений золотою медаллю президента Італійської республіки та відзнакою «Видатний інженер університету Торонто» у 1986 році. З часу української незалежності Богдан Гаврилишин був радником декількох президентів України, прем'єр-міністрів, голів Верховної Ради, очолював консультативно-дорадчу раду при президії Верховної Ради України в період з 1991-1998 років. Був членом Американо-Українського дорадчого комітету. Окрім того, був головою Краєвої пластової ради, членом виконавчого комітету Швейцарського форуму з міжнародної політики, головою наглядових рад Міжнародного інституту менеджменту і Міжнародного центру перспективних досліджень. Він нагороджений у 2016 році найвищим орденом України, яким можуть бути нагороджені іноземці – Орденом Свободи, за визначний особистий внесок у піднесення міжнародного авторитету української держави, багаторічну плідну наукову та благодійницьку діяльність. Серед інших кавалерів Ордену Свободи король Швеції Карл XVI Густав, американський сенатор Джон Маккейн, Джордж Сорос, Джо Байден, Ангела Меркель, Борис Джонсон.
Богдан Гаврилишин був засновником благодійного міжнародного фонду «Відродження». До 1998 року він очолював наглядову раду цієї організації, головною метою якої став розвиток в Україні засад громадянського суспільства в культурній, освітній, науковій та соціальній сферах.
1995 року Велика Британія передала Україні антарктичну станцію «Фарадей», тепер відому як Академік Вернадський. Українська сторона придбала цю станцію за символічний 1 фунт стерлінгів. А от на відправлення першої експедиції в Антарктиду коштів не було. Почувши про цю проблему, Богдан Дмитрович допоміг першій українській антарктичній групі. Фонд відродження виділив кошти на експедицію. У 2010-му він заснував в Україні благодійний фонд Богдана Гаврилишина з ключовою довгостроковою програмою «Молодь змінить Україну» для підготовки молодих українців та українок, що зможуть утворити критичну масу людей, яка трансформує Україну.
Під час Революції Гідності пан Богдан створив Декларацію відповідальності людини, у 15 пунктах якої він відобразив різні відповідальності людини, як дороговкази до більш демократичного, інклюзивного та ефективного суспільства з точки зору гуманістичних цінностей. Проживши три чверті свого життя поза межами України, я завжди і всюди представлявся: Богдан Гаврилишин, українець. Так казала людина, що вірила у високий потенціал України, мріяла про перетворення її на ефективну європейську державу, сприяла її розвитку.
Солодкий чар любеньких слів ти в серце влив моє. Він перший раз сказав мені: Люба, люблю тебе.